Більшість людей любить, щоб в домі було затишно і чистенько. Комусь достатньо робити один-два рази на тиждень генеральне прибирання для підтримання чистоти і порядку. Ну, то якщо в домі немає ні дітей, ні тварин. А комусь доводиться прибирати по кілька разів на день. І в такому випадку класичні дротові пилососи стають зовсім неактуальними. Бо ото кожного разу витягуєш з шафи, збираєш всі причандалля вкупу, тягаєш й плутаєшся в дротах по приміщенню – це надто довго і складно. А весь час тримати величезний пилосос на поготові серед кімнати тільки додає хаосу. Натомість чудовим рішенням може бути пилосос акумуляторний, наприклад, АЕNO SC3. Почну з того, що він має компактні габарити і лаконічний дизайн, завдяки чому доречно вписується в будь-який інтер'єр. А настінне кріплення, воно ж зарядна станція, дозволяє завжди тримати пилосос під рукою. Моторний блок оформлено в пластиковий корпус красивого темно-сірого кольору, що гармонійно поєднується з цифровим дисплеєм та прозорим контейнером для сміття об'ємом 500 мл. Трубка і насадки також однотонні, темно-сірі. І мені то до вподоби, тому що я обожнюю монохромну техніку без кричащих яскравих елементів. А давайте подивимось повну комплектацію. Відразу хочу звернути увагу на незмінне екологічне пакування бренду АЕНО. Немає жодного пластикового елементу. За це окремий респект виробнику. Трошки відволіклась. Отже, тут, власне, сам пилосос. Алюмінієва не телескопічна трубка, тобто не змінює свою довжину. Основна насадка – турбощітка, кругла щітка, щілинна насадка, настінне кріплення з адаптером живлення і фіксуючі елементи для настінного кріплення. Завдяки такому набору аксесуарів і достатній потужності в 28 тисяч паскаль або 110 Вт, портативний пилосос АЕНО відмінно підходить як для щоденного бліц-прибирання, ну, щоб точечно усунути якесь забруднення, так і для генерального клінінгу по суботах. Одного повного заряду вистачає на 45 хвилин роботи в економному режимі, а за цей час 3-4 кімнати в повільному темпі точно можна попилососити. Електрична турбощітка, що оснащена системою проти накручування волосся, чудово збирає бруд з різних типів підлоги. А LED-підсвітка допомагає помітити і прибрати найменші соринки навіть в слабоосвітлених місцях і приміщеннях. Кругла щітка допомагає доглядати за м'якими та твердими меблями, плінтусами, вікнами, батареями і навіть технікою. А щілинна насадка призначена для будь-яких важкодоступних місць оселі і не тільки. І то є ще одним плюсом стік пилососа, бо він зручний для наведення чистоти в машині. А за наявності дітей або тварини це теж справа насущна.
Просто прибирайте трубку і конектите насадки напряму до моторного блока, аби було зручно використовувати пилосос в автомобілі. А те, що пилосос працює автономно, те, що його можна заздалегідь зарядити і потім користуватись навіть коли немає електроенергії, то не просто плюс, а прям плюсище. До речі, аби зарядити акумулятор на повну, потрібно рівно 4 години. АЕНО SC3 комфортно, ергономічно вкладається в руку, важить всього кіло 400, а ще завдяки правильному розподілу ваги не перенавантажує зап'ястя. Мені з моїм зростом 170 стік-пилосос АЕНО по довжині трубки підходить в самий раз, так щоб і спину не гнути, і рука була в зручному положенні. А ще він дуже маневрений, тож майже не треба прикладати ніякої додаткової сили. Особливо я обожнюю ручні пилососи, бо вони зазвичай виглядають прикольно, якось футуристично. Дуже комфортні в користуванні, тому з ними процес прибирання перетворюється з надокучливої рутини ніби в веселу гру, де треба полювати на сміття. Саме тому стік-пилососи і дітей приваблюють, тож вони охоче долучаються до прибирання. Але чи впорається малеча з керуванням? Прилад приводиться в дію клавішним перемикачем, що розташований під вказівним пальцем, а єдина кнопочка під дисплеєм призначена для зміни режиму потужності. Тут їх три – економний, середній та турбо. На дисплеї відображається актуальний режим всмоктування та рівень заряду батареї. Щодо потужності, вона завжди стабільна і не змінюється навіть при заповненому сміттєзбірнику. Як і будь-якій техніці, пилососу АЕНО періодично потрібен елементарний догляд. По мірі необхідності спустошувати пилозбірник, перевіряти стан насадок і приблизно раз на 3 місяці промивати під водою міф-фільтр. Тоді пилосос слугуватиме вам довгі роки без втрати якості прибирання. А виробник бренд АЕНО зі своєї сторони дає 2 роки гарантії. Користуйтесь підібраною технікою і насолоджуйтесь найбуденнішими процесами, навіть прибиранням. Па-па!